Росія виводить війська із Сирії. Така сенсаційна заява Путіна збурила весь світ і стривожила Україну. Адже якщо керманич Кремля згортає один фронт, він може посилити інший на Донбасі. Втім, хоч російський президент і запевнив, що їхні сили завдання в Сирії виконали, масового відводу російських військ американська розвідка не помітила. Наш Андрій Цапрієнко провів кілька днів на українському східному фронті, намагаючись зрозуміти, чи можемо ми говорити про нове роздмухування війни на Донбасі, і придивився до найгарячішого місця АТО, так званої промзони під Авдіївкою.
Авдіївська промзона за мінськими угодами має контролюватися Збройними силами України. Але, схоже, домовленості не варті навіть паперу, на якому написані. Як тільки 58-ма Сумська бригада вирішила розташувати тут свої підрозділи, бойовики сприйняли це як наступ.
Сразу це спростую, ми нікуди не йдемо, ми обороняємо Авдіївку.
Ми не висувалися вперед, збільшилась кількість військових на цих позиціях.
Але спростування на бойовиків не діє. Вони панічно бояться втратити Ясинувату, потужний залізничний вузол, куди по рейках з Росії йде все, на чому тримається самопроголошена ДНР.
З того боку є побоювання, що зараз просто відріжемо Ясинувату, залізнодорожний вузол, який серце цього сполучення, да, по якому підвозиться і БК, і люди, і техніка.
Та братовбивче знаряддя з Росії може не потрапити й до Горлівки, якщо сепаратисти віддадуть цей міст, так звану Ясинуватську розв'язку. Саме тому, не рахуючись із втратами, вони, як то кажуть, пачками почали кидати своїх людей на промку.
Бачили, що ходили у гражданці. Чи зеки, чи хто вони. Ну, люди недосвідчені, неадекватні, лізуть як танки, не знаю куди, що.
Склади та ангари нібито у міській смузі, але до них з міста веде лише одна дорога.
Ліворуч і праворуч суцільні посадки. Незабаром вони зазеленіють і перетворяться на джунглі, які прикриватимуть підходи диверсійних груп.
Потому что вот это ярок уже с него кошмарят, вот с этой стороны.
В цій посадці може лежати тип на дуже короткій дистанції. І може шмальнути, і у вас кадр закінчиться красивою трагічною нотою.
Володя Демченко з 14-го року на фронті. Дивний збіг теж у 14-му, але за 100 років до того пішов на Першу світову його прадід Яків Базилевич. Володя як дві краплі води схожий на нього.
Друзі, вони питали: слухай, де ти форму взяв, щоб сфотографуватися? Ну, тому що одне обличчя. І так сталося, що рівно через 100 років, у 14-му році, я і брат відправилися вже на новітні фронти.
Те, що саме тут найгарячіша точка нашої війни, ми відчули майже одразу.
Ото чотирьохповерхівка, то не наша будівля.
І хто-то пішов, взагалі непонятно.
В чотириповерхівці є снайпер. Щойно ми потрапили до промзони, він застрелив українського бійця на очах його друга.
Да, буквально 10 минут назад. Он переходил с одной позиции на другую, прострелочную, и она на этот момент сработала.
З того боку працює кілька снайперів. Є серед них і жінка, впевнені бійці. Навіть називають її позивний.
Говорят, что это Багира, короче, погремуха. Дубасит. То, что она пацика сегодня взяла утром.
Здесь?
Ну, вот где-то на дороге.
Ось вона, Багіра, приїхала з Сербії полювати на українців. Поки достеменно невідомо, чи саме вона на цій ділянці фронту тисне зараз на спусковий гачок. Втім, її земляк, сербський снайпер Деян Берич, хизується, що добре облаштувався на позиціях бойовиків у промзоні. Ось він вішає сумний ДНРівський триколор і потім з цієї ж позиції відкриває вогонь. Відео є в інтернеті. Та супутникові карти допомагають зрозуміти те, що бойовики хотіли б приховати. Це крайня будівля в промзоні. Саме тут закріпився противник. Ці вікна виходять на Ясинуватську розв'язку в протилежний бік від лінії фронту. У той час, коли знімалося відео, в тилу бойовиків працювала місія ОБСЄ. У спостерігачів мало скластися враження, що їх обстрілюють українці. 150 метрів до противника, ближче нема куди. По цих спорудах регулярно працює танк, який, на жаль, місія ОБСЄ не побачила. Натомість наслідки роботи ворожих танкістів наочно бачимо ми. Тактика проста і примітивна.
Спершу починається стрілкотня, потім вони виявляють наші позиції, виганяють танк, там, починають по нас стріляти.
Танк зазвичай ховають під цим мостом, майже поруч. Контакт, як тут кажуть, візуальний. Потім насипають з важких мінометів.
Ну, это снаряд 120-миллиметровый от Non-S.
Треба визнати, противник часом демонструє дивовижну винахідливість.
Міна прикручується до заряду з РПГ, вставляється в гранатомет і навісиком відправляється на наші позиції.
Ховаючись від таких подарунків, варто подивитись, що в тебе над головою. Найбільша проблема і, зрештою, небезпека Авдіївської промзони – це отака тоненька бляшана стеля. І це тут добре видно, вона не захищає наших бійців ані від мін, ані від АГСів. Єдиний надійний порятунок – бетонні підвали, де втомлені від бою вояки не прокидаються, навіть якщо арта б'є по будівлях прямою наводкою.
Добрий вечір вашій хаті. Плити тримають 120-й калібр. Будемо на це сподіватися.
Володимир, командир групи розвідки, чимось схожий на казкового Санта-Клауса. Отже, й нескладно здогадатися, його псевдо Санта. Як і казковий зимовий дідусь, бойовий авдіївський Дід Мороз теж страшенно любить дітей і навіть воюючи знаходить час збирати кошти для дитячих лікарень та дитбудинків. А вдома на нього чекає ціла юрба найулюбленіших людей.
Про своїх дітей розкажи.
Про своїх?
Да, скільки у тебе?
П'ятеро. 22, 14, 9, 2 і 0,6.
Їхня любов, каже Санта, допомагає триматися тут, а це робити дедалі важче. Щоночі, як тільки спостерігачі залишають промзону, тут починається бій. Стратегія бойовиків цілком зрозуміла. Вони намагаються перетворити промку на другий аеропорт, намагаються розвалити вщент ці споруди, за які міцно тримаються наші хлопці. Ворог атакує і психологічною зброєю. Майже кожен вояк у промці отримав такі смски.
Солдат вооруженных сил Украины. Лучше уйти отсюда живым, чем остаться здесь мертвым.
Тут жодних ілюзій, що іноземні спостерігачі допоможуть зупинити божевілля навколо промзони.
Є така категорія іноземців, які от відчувають свій якийсь особливий статус, знаєте, що до них увага там звернена, там ла-ла-ла. Оце ті самі типи. Вони збирають просто дані про інтересний експеримент з білими мишами. От вони посміхаються правильно, так ха-ха, по-панібратськи тебе можуть по плечу лупанути. І при цьому абсолютно порожні діалоги. Людина, яка зацікавлена розібратись в виді озброєння, обстрілу, напрямах, вона буде про інші речі говорити, не про Фейсбук і коментарі під фотографіями. Ну.
На позиціях 58-ї бригади ми не бачили важкої зброї. Натомість кулемет «Максим» більш природно побачити в музеї, аніж в Авдіївці.
Мы называем его Безумным Максом, и он нас не подводит.
Та не чекаючи, поки державний військпром допоможе воякам захистити Авдіївку і не порушити мінські угоди, це вирішили зробити волонтери. Після модернізації цією старою перевіреною зенітною системою тепер можна керувати дистанційно, навідник у безпеці.
От зараз найгарячіша точка АТО – це Авдіївка, і чи будуть такі машини там?
Так, будуть там машини. Зараз ці машини також від'їжджають в Водяне. Завтра приступлять до бойових завдань.
Проте, виявляється, головна запорука українських успіхів в Авдіївці – не зброя. У цьому авдіївському передмісті українці самотужки відновили пам'ятник загиблим воякам Другої світової і водночас поламали всі місцеві стереотипи.
И вот когда еще начали просто мусор убирать, просто тут расчищать от травы, люди пустили слух по селу, те, которые не верят в Украину, что все, укрофашисты готовят памятники к подрыву. Когда мы начали так красить за свой счет, не прося ни у кого помощи, нам подходили, говорили большое спасибо.
Вшановане минуле дало людям шанс побачити мирне майбутнє.
Только в составе Украины. Украина должна быть неделимая, и мы ждем, что быстрее нам откроют дорогу на ту сторону.
Цього бойовикам варто побоюватись більше, ніж нової зброї у 58-й бригаді, бо саме так Україна просуватиметься вперед. І тоді Ясинуватський міст знову стане звичайною дорогою, а не зручною позицією для танків. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Віталій Ткачук, Авдіївка, ТСН Тиждень, 1+1.